Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо селянку, яку можуть зробити навіть ті, хто розпочинає свій шлях у бісероплетінні. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібен бісер 16398, а також бісерна нитка, будь-яка, яка у вас є, та бісерна голка. Тож, а тепер перейдемо до першого набору. Набираємо стовп бісеринку, проходимо тричі, щоб наша робота не двигалася. Добавляємо на нитку 15 бісеринок. Пропускаємо одну і в наступні дві голкою вгору проходимо. Так. Підтягуємо і додаємо на голку 5 бісеринок. Пропускаємо 5 бісеринок і в шосту голкою вгору проходимо. Добавляємо ще 5, пропускаємо 5 бісеринок і в шосту голкою вгору проходимо. Підтягуємо і нанизуємо ще 5 бісеринок. Проходимо в ось цю бісеринку голкою вниз. Добавляємо 5 бісеринок на голку, проходимо в третю бісеринку або середню голкою вниз. Підтягуємо. Зараз ми з вами будемо робити ось цей кінчик. Добавляємо на голку 5 бісеринок, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну і в наступні дві бісеринки голкою вгору проходимо. Ось так. Підтягуємо і набираємо ще 5. Проходимо в середню бісеринку голкою вгору.
Нанизуємо 5 бісеринок, проходимо в третю бісеринку голкою вгору. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!